Belek Beach, дуже хочеться розповісти вам про цей готель, бо хоч він і збудований був дві тисячі п'ятого року, і реновація була в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році. Реновацію це назвати просто не можна, це просто зовсім інший готель в іншому стилі. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт, а власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож поїхали.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
По-перше, з нового готель раніше складався тільки з основної території. Зараз добудували і закінчили в двадцять третьому році корпус еліт, який складається з двох блоків, з'єднується з основною територією місточком в сорок два метри. І сама основна територія – це шість блоків. Бунгало тут нема, тут тільки основні будівлі. Блоки теж на основній території з'єднані один між собою, але для зручності відпочиваючих з кожного блоку на ліфті можна спуститись вже відразу до ресторану, до основної території. Ось так виглядає сам корпус еліт. Кажу, свімап. Він розрахований завжди тільки на дві людини, тридцять два квадратних метри. Свімапи є, до речі, і в еліт-корпусі, і в основному корпусі. Обов'язково в свімапах буде ось така чудова тераса. Вихід до свімапу, до речі, не можу сказати, що прям великий басейн, але є для окунути. Свімапи не підогріваються. На, на терасі кожного номеру будуть свої шезлонги, своя ось така чудова а, гойдалка і душ, що також зручно. А, зовсім ось такий вузесенький басейн, але ж є. Оскільки розраховано тільки для двох людей, тож номери завжди а, з ліжками French bed, є рушники відразу, халати, сумка для пляжу, капсульна кавомашина. В мапах завжди є ось такий набір, в стандартних номерах ні. І, в принципі, всі е, санвузли виглядають саме так. Умивальник сюди, направо а, туалет і наліво душ. Капці також є, сейф є. Ой, о, Ось такі є фотозони. Просто, якщо вам сумно <laughs> йти до свого номеру, є чим зайнятися. Або навпаки, фото підняти настрій перед вечором. А ось в коридорах при переході з блоку до блоку, в принципі, в декількох навіть блоках ці самі фотозони. Як бачите, вони трошки можуть бути різні. Давайте покажу вам номер Комфорт Кватро. А в чому різниця? Нагадаю, в стандартному е, корпусі є мінімальні номери Еко двадцять чотири квадратних метри і двадцять вісім, е, там, де можна розміщуватись два плюс один, але це як стандарт комфорт. Е, це ж номер Кватро. Чому? Бо можна розміщати е, максимум чотири людини, або два плюс два, або три плюс один. Обов'язково тут буде стояти ось така френч ліжко, одне полуторне, і далі можна робити меджик. Якщо ви хочете е, зробити все-таки квадро, я не знаю, вийде в мене чи ні, а, але є ось така а, видвижна частина ліжка, дивіться, з повноцінним, дуже класним таким а, плотним матрасом. Його видвигають, піднімають на рівень і, будь ласка, у вас ще одна френчбет. Насолоджуйтесь. Я, наскільки знаю, це прям а, дуже круте таке рішення, бо, наприклад, моя донька, поки була маленька, завжди любила зі мною спати. Ну і це прям рішення-рішення. І також є балкон. А, до речі, можна сказати, хоч і невеличкий, але повноцінний, бо, наприклад, в еко-номерах там тільки французькі балкони, тож ось така категорія номеру, мені здається, абсолютно підійде для сім'ї, там, де є двоє дітей, навіть один з них дорослий. А, сумка для рушників на пляж є в кожному номері. Тут вже без кавоварки, тільки розчинна кава, чай та вода. Міні-бар. Санвузол теж такий самий, як і скрізь, окремий туалет, окремий душ. І ось такий умивальник. А, тут вже нема прям вау набору для а, ванних потреб, але банальні ватні тампони, шапочка для душу, пилочка та вушні палички є. Ще один свімап, але вже свімап той, який знаходиться в основному корпусі. Ой, який милий, відразу з гойдалкою в номері. Дивіться, яке цікаве ліжко а, кругле, але по квадратурі уступає свімапам, які в корпусі еліт. Там тридцять два квадрати, тут двадцять вісім.
Тут виходить, що шезлонги на терасі, гойдалку перенесли в номер. І зовсім не широкий басейн, довгий, але не широкий. Не знаю, наскільки це зручно, не пробувала, але, ну, як по мені, то, в принципі, свімапи – це сама ідеальна категорія номерів, яка існує. А, також нагадаю, що свімапи тільки для двох людей. У всіх свімапах двох корпусів капсульна кавомашина. І в усіх свімапах ось такі набори.
Olmuyor mu? Ben hatırlayamadım ki. Vermedi ki bana.
Хотіла додати, що така реновація, перетворення абсолютно на інший готель, як то кажуть, який стався двадцять другий двадцять третій рік, готель потратив двадцять шість мільйонів євро. Я вам можу сказати, що тут дійсно є за що, абсолютно не шкода. Я впевнена, що готель обов'язково їх відпрацює, відіб'є, не дивлячись на, в принципі, дуже вміняєму вартість, як для такого готелю. Тож, ну, реально дуже рекомендую цей готель. Я прям, як то кажуть, в захваті. Про територію. сорок вісім тисяч квадратних метрів, достатньо зелена. Як бачите, багато дуже є інстаграмних локацій, і мені дуже подобається, що вона сегментована, тобто є окремо еліт-корпус. Відразу скажу, що цей корпус більше про релакс, немає ні музики, ні анімації, абсолютно нічого. Рецепші общі для двох корпусів. На території еліт є свій основний ресторан, який працює сніданок, вечеря. Пообідати туристи можуть або в снек-барі, який знаходиться там на території, або в будь-якому ресторані, який знаходиться на основній території. Я, правда, хочу зняти, кажу, що, бо ж люди, кажу, завжди питають, що їсти.
Великий вибір випічки. Перший на сніданок. А поряд з основним рестораном напроти є сіде ресторан, де накривають е, дітям увечері, а також тут можна поїсти двадцять чотири на сім, коли зачинений основний ресторан. Ще одна кондитерська. Взагалі про all-inclusive тут окремо хочу сказати, бо якщо ви цінуєте гарний якісний алкоголь, це сімдесят е, видів вже імпортного алкоголю. Мені здається, з такого сегменту п'ятизіркових готелів е, в цій ціновій категорії не може похвастатися жоден готель. Тут є не тільки пиво на розлив, а й бутильоване. Ну і всі інші види алкоголю та софт-напоїв. Тут є також бар. Випити можна не тільки каву, на відміну від багатьох готелів в пасетеріях. Далі, про реновацію хочу сказати, це бохо стиль, дуже красиво. В кожному корпусі, на кожній території є свій запах, запах дорогий, запах приємний. І взагалі на території про All Inclusive повернусь, є дванадцять ресторанів, два із них шведський стіл, десять це а-ля карти, три з них снека. По а-ля картам безкоштовний тільки рибний, якщо ви живете сім ночей, за доплату п'ятнадцять євро з людини всі інші і тільки тридцять стейкхаус. десять барів, обов'язково є бар, який працює двадцять чотири на сім. Тож, коли ви хочете випити чи кави, чи о п'ятій ранку, якщо вам так хочеться коктейль, у вас теж вийде. А, так, і тепер про снек-бар, в якому можна поїсти. Це Тропік Бістро. Називається він не просто так Тропік, тому що тут є і салати з манго, і том-ям, і можна скуштувати вісім видів піци, шість бургерів чи навіть більше. Дуже така затишна, гарна територія. Зараз, сподіваюсь, нам включать світло і все покажуть. Але щоб ви знали, якщо ви хочете щось цікавеньке, не те, що є в кожному ресторані шведського столу, яким би розширеним він не був, тож, будь ласка, обов'язково завітайте сюди. Тим більше, неважливо, живете ви в тому корпусі в основному, чи живете ви в корпусі еліт. В будь-якому випадку, навіть якщо відпочиваєте з дітками і дуже хочеться потрапити сюди, бо цей корпус працює тільки для гостей від тринадцяти років. Тож, будь ласка, міні-бар на Двохповерховий, який я ще обов'язково вам покажу на тій території. Лишайте своїх дітей і обов'язково тестуйте все, що тут є. Ось така атмосферна краса в снек-барі. Ну і, звісно, є тераса на дворі. Але дуже супер, що під тентом, покажу вам. Тож ніякого сонця, навіть в спеку, все комфортно. Лобі відчиняється в шістнадцять, зачиняється о дванадцятій ночі. Так, хочу відмітити, що тут є прям на великі компанії дивани, це дуже зручно. В принципі, є по залу дуже цікавий, гарний стиль. Хочу нагадати, що основний ресторан в корпусі «Еліт» працює тільки на сніданок та вечерю. Пообідати можна або в снек-барі на пляжі, або тут же по, на території в снек-барі, який відкривається о дванадцятій годині. Теж досить велика тераса для ресторану на дворі. Ще один снек біля моря. Можу сказати, що тут прям повноцінна така а, гарна локація для харчування. Е, також на основній території дуже багато чого для розваг туристів. Наприклад, на протязі дня, звісно, є анімація. Якщо ми говоримо для підлітків, тут є game room, є PlayStation, запрошують спеціальні навіть команди, які роблять їм тут лазерні шоу, якісь там бої. Ну, реально дуже цікаво. Якщо ми говоримо про дітей, то, будь ласка, аквапарк, лунопарк, дитячий клуб в два поверхи. Це теж все тут є.
Багато проводяться дитячих майстер-класів, діти і гончарству вчаться, і навіть малюють на воді. А, дуже добре, що є ось так теж під накриттям, де проводити час діткам, коли дуже сонячно. А ось цей басейн з підігрівом з першого листопада. Тобто підігріваються ті басейни, які мають горки, дитячі і дорослі. Дитячий аквапарк теж з підігрівом в холодний період. Волейбольна площадка. Така зовсім-зовсім спокійна атмосфера. Ніякої анімації, навіть музики, повний релакс. У стіні така теж релакс-територія. В тіні така релакс-територія, є і дивани під тентом, і гамак, і гойдалка. Чудовий релакс-уголочок в стилі бохо. Один з басейнів, який теж релакс. Так, є станція а, теж з рушниками, розклад роботи та а, розклад розважальної програми, яка проходить на території основного корпусу. Звісно, не без шопінгу вулиці. Вона знаходиться на мінус першому поверсі, там, де спа, фітнес-клуб, декілька а-ля карт ресторанів та ще одна кондитерська. Звісно, є спа, амфітеатр. Так, коли закінчується в амфітеатрі шоу, всі переходять ось сюди на сцену. А тут е, е, теж, як правило, йдуть е, виступи за а, тих, кого запрошують, тому що анімація тут не місцева, а саме з запрошеними групами це завжди, як то кажуть, більш кваліфіковано.
Ось а, снек бар, який знаходиться біля моря. Поки йду до пляжу, давайте розповім вам про е, номери і чим же все-таки відрізняється еліт-корпус і е, звичайний стандарт комфорт. По-перше, еліт-корпус іде через мостик, вважається друга лінія. По-друге, там тільки дві категорії номерів. Е, це категорія е, комфорт-стандарт і swim-up, еліт-стандарт, вибачаюсь. Е, І swim-up. Нагадаю, свімапи є на території як основного корпусу, так і еліт. Е, Вони розміщують тільки е, дві людини. Якщо ми говоримо про стандарти, то це максимальне розміщення двоє дорослих і одна дитина. Далі є комфорт квадро, там можна розміщатись до чотирьох людей, двоє дорослих плюс двоє дітей, або троє дорослих плюс одна дитина. Дивіться, плюс пляжу в тому, що є і тенти, і з іншого боку грибочки, кому так зручніше. Широка полоса пляжу, взагалі сам пляж сто двадцять метрів. Ось такий міленький гарний пісочок для зручності. Є своя спортстанція. Ну і пірс. На пірсі зробили декілька кабан. Якщо говорити про кабани, то є кабани он з цієї сторони не тільки на пірсі, і вони в сезон від вісімдесяти до ста євро, включаючи фрукти і сервіс напоїв. Є душ, перевдягальні. Ось цей дитячий басейн теж з підігрівом. Чудово, що є тент. Хочу сказати, що це таке відкриття мого сезону. Мені дуже хочеться наступного року багато його продавати. Цього року, наступного року. До речі, про продавати, не дивлячись на те, що зараз вже осінь, до дев'ятого до дев'ятого січня готель відкритий. Після Нового року вже зачиняється до весни. Тож, якщо вам сподобався готель так, як і мені, будь ласка, бронюйте по ранньому бронюванню. Я і моя команда до ваших послуг. Ну і до наступних ефірів.